У парку Гагаріна триває благоустрій старого бульвару, проте лише його третьої частини, а саме від пам'ятника Пушкіна до найближчого перехрестя. Там встановлюють нові лавочки та ліхтарі.
У зв'язку з ситуацією в Україні в цьому році прийнято рішення зробити такі першочергові роботи, які безпосередньо впливають, ну, створюють зовнішній вигляд бульвару. Це електросвітлення і встановити лавочки.
Загалом заплановано встановити двадцять шість нових світильників та вісімнадцять лавочок від вулиці Бердичівської до Пушкінської. На даний напрямок робіт передбачено п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Нині процес на завершальному етапі, і цими вихідними бульвар може стати світлішими. Принаймні так обіцяють в міській раді.
Йде під-, підключення самих світильників, встановлюються опори, будуть влаштовуватися світильники. Ну, в планах, якщо нічого не помішає, до кінця тижня включити світло.
Нагадаємо, нове освітлення на старому бульварі повинно було з'явитися ще наприкінці липня. Як повідомив заступник начальника управління капітального будівництва, роботи затягнулися через затримку постачання необхідних матеріалів.